Євробачення тільки-но закінчилося, а наша гра розпочинається. В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і я, Ірина Фролова. Які гроші о другій ночі, запитаєте ви? А ось які, неймовірні. Мегаджекпот п'ять мільйонів та двісті тисяч гривень. Та мегаприз два мільйони і дев'ятсот тисяч гривень. Друзі, буквально кілька хвилин тому вся Європа дізналася про нового переможця Євробачення. Євробачення двадцять сімнадцять. А ми переходимо до визначення наступного переможця. Можливо, саме сьогодні народиться мільйонер у Мегалоті. В нашій студії за цим процесом стежитиме, як завжди, наша люба тиражна комісія. Ну і, звісно, разом з нею я оголошую, що тисяча шістсот тридцять дев'ятий тираж відкрито. Вмикаємо лототрон. Отже, вигравати ніколи не пізно, навіть, друзі, о другій ночі. О другій ночі навіть на вас чекає спекотна гра і реальні мільйони. Удачі вам! Номер першої кульки тринадцять. Тото Кутуньо, Абба, Селін Діон і Хуліо Іглесіас – такі імена у свій час відкрило Євробачення. Номер другої кульки дванадцять. Але хочеться вірити, що і наш мегалот, номер третьої кульки дев'ятнадцять, дає неабияку путівку в життя. Мільйони, реальні мільйони дає мегалот. Номер четвертої кульки сорок один. Бачите, тринадцяте травня вже подарувало Європі ще одну гучну перемогу. Ми теж не відмовимося приймати у себе в гостях ще одного мільйонера. Номер п'ятої кульки двадцять три і номер шостої вирішальної кульки. Чекаємо, за мить дізнаємось, вже знаємо вісім. Номер шостої кульки вісім. Тож нам залишається дізнатися з вами, якою буде сьома кулька. Мегакулька. Вмикаємо лототрон. Як ви знаєте, мегакулька здатна подвоїти ваші виграші за три, чотири та п'ять вгаданих чисел. І сьогодні такою є мегакулька п'ять. Тобто, загалом комбінація щасливих чисел цього тиражу наступна: тринадцять, дванадцять, дев'ятнадцять, сорок один, двадцять три, вісім та мегакулька п'ять. Що ж, буквально за мить ми з вами дізнаємося, хто з вас виграв які гроші. Чекаємо.
Отже, якщо ви вгадали три числа, то виграли вісімнадцять гривень, за чотири – сто п'ятдесят чотири, а за п'ять чисел – тридцять одну тисячу вісімсот двадцять чотири гривні. Якщо ви правильно вгадали мегакульку, подвояться ваші виграші. Наступного разу призи в нас такі. Мегаприз – три мільйони гривень та мегаджекпот – п'ять мільйонів і двісті п'ятдесят тисяч гривень. Що ж, гру закінчено, але тільки-тільки на сьогодні. Зустрінемося в середу і миру й достатку вашому дому.